Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. На днях Трамп зустрінеться з президентом Аргентини Мілеєм, і ця зустріч може врятувати Аргентину від великих економічних проблем, а може занурити її у справжній фінансовий і економічний хаос. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». 14 жовтня президент США Дональд Трамп планує зустрітись з аргентинським президентом Хав'єром Мілеєм, причому в Білому домі. Ця зустріч може стати вирішальною для укладення масштабної кредитної угоди між країнами на суму 20 мільярдів доларів. І ці гроші дуже потрібні Аргентині. Втім, перспективи цієї угоди опинились під загрозою через несподіваний торговельний конфлікт. Аргентина масово продає сою Китаю, позбавляючи американських фермерів мільярдних прибутків, а Америку додаткового впливу на Китай. За офіційною інформацією, переговори про створення валютної цієї своп-лінії між Центробанком Аргентини і урядом США тривають вже кілька тижнів. І йдеться про механізм, який дозволить Буенос-Айресу отримати до 20 мільярдів доларів США доларової ліквідності, критично важливої для країни, що переживає хронічний дефіцит валюти, високу інфляцію, глибоку боргову кризу. Ще не так давно інфляція в Аргентині сягала понад 200% річних. Сьогодні, після деяких радикальних рішень президента Мілея, вона нижче 40%, але все-таки це надзвичайно високі показники. Спочатку повідомлення про потенційну підтримку з Вашингтона викликало неабиякий оптимізм на ринках. Ціни на облігації Аргентини зросли, песо тимчасово зміцнилась національна валюта. Однак згодом ентузіазм цей став згасати через відсутність конкретних деталей та через зростаючі політичні ризики напередодні проміжних виборів у жовтні. Я розповідав вам, що президент Мілей нещодавно програв в Аргентині дуже важливі місцеві вибори, причому програв пероністам, оцим соціалістам, цим казнокрадам, і це ще більше підважує його позиції. Хав'єр Мілей, обраний президентом в кінці 23-го року, проводить радикальні реформи в дусі економічної шокової терапії. Його програма жорсткої економії, яку він називає ланцюговою пилою, такою бензопилою, да, символізуючи масове скорочення держвидатків через це, вона дозволила стабілізувати державні фінанси, зменшити дефіцит державного бюджету. Проте ризики ліквідності залишаються високими. Шокове скорочення попиту, тобто у людей менше грошей, відсутність серйозного економічного прогресу, якщо говорити в термінах базових фундаментальних показників економічного розвитку, а ще й тепер і політична невизначеність перед виборами, все це може поставити під загрозу прогрес політики Мілея у боротьбі з інфляцією та з надмірними видатками. Саме на цьому тлі виник дипломатичний та економічний конфлікт, який може завадити укладенню угоди між США і Аргентиною. Минулого тижня міністр фінансів США Скотт Бессент, дуже впливова людина в американському естеблішменті, був сфотографований за читанням повідомлення від міністра сільського господарства Брук Ролінс, в якому угоду з Аргентиною було названо помилковою. І причиною стало те, що, на думку частини американської адміністрації, дії аргентинського уряду підривають американські інтереси. Ми рятуємо Аргентину, а у відповідь вони знімають експортні мита на зерно, знижують ціни і продають величезні обсяги сої Китаю саме тоді, коли ми мали би постачати туди продукцію, йшлося в тій самій сфотографованій переписці. Дійсно, минулого тижня Буенос-Айрес тимчасово скасував податки на експорт зернових, і це дозволило трейдерам за кілька днів укласти контракти на постачання 7 мільярдів доларів оцієї агросировини. І основним покупцем стала саме Китайська Народна Республіка, найбільший імпортер сої у світі, і вони використовують її для виробництва кормів, для харчових продуктів також. У 2024 році Китай закупив понад 95 мільйонів тонн, з яких близько 40% надійшло з Бразилії, 35% з США, а решта з Аргентини і Парагваю. Аргентина, попри менший обсяг виробництва, є провідним експортером соєвого шроту, який використовується для кормів у тваринництві. І це не просто соя, це геоекономічна, геополітична боротьба за вплив на Китай, тому що Китай є надзвичайно залежним від імпорту деяких речей, в тому числі їжі. В Китаї недостатньо власної їжі, продуктів харчування, тому вони дуже чутливо відносяться до їх закупівлі за кордонами. Для них дуже важливі стабільні ланцюги постачань, надійні партнери, найдешевші ціни, найбільші обсяги. І от в цю ситуацію під новим кутом втручається Аргентина. По-перше, ця ситуація б'є по американським фермерам, які вже зазнають втрат через застопорені торговельні переговори між Вашингтоном і Пекіном. В той час, як США намагаються використати експорт агропродукції як такий додатковий інструмент геополітичного впливу, Аргентина бере і заповнює вакуум на ринку, отримуючи валюту і зміцнюючи зв'язки з Китаєм, головним економічним конкурентам, якщо не сказати супротивникам США. Для Аргентини продаж сої – це питання виживання, це питання економіки і грошей. А для США це швидше питання наявності додаткових важелів стратегічного такого впливу і навіть тиску на Китай. Тож зустріч Трампа з Мілеєм 14 жовтня стане таким ключовим поворотним моментом. Сторони спробують знайти компроміс між фінансовою підтримкою, торговельними економічними інтересами. Якщо домовленості буде досягнута, це може відкрити Аргентині шлях до стабілізації фінансової системи і до поліпшення інвестиційного клімату. Я розповідав вам про те, що не так давно Мілей збирався будувати Сполученими Штатами Америки ядерні реактори, малі ядерні реактори. Причому він казав, що вони хочуть робити це з США. Якщо ж політичний тиск у Вашингтоні переможе, то ця своп-лінія кредитна може бути заморожена, а відносини між країнами охолонуть на тлі дедалі жорсткішого суперництва США і Китаю. І це насправді може стати початком кінця Мілея або початком дрейфу Аргентини від Сполучених Штатів Америки до Китаю і знову-таки початком кінця Мілея. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Прокоментуйте під цим ефіром і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. А це важливо. Дякую вам і до зустрічі.